Вітаю вас, друзі! Захотілося мені сьогодні спекти сирник. Ну і, звичайно ж, як рецептом приготування його не поділитися з вами. Сирник цей не із простих сирників. По-перше, непросте приготування його, непрості інгредієнти, ну і не дешевий він. Але десь колись, чому б і ні? У цьому сирнику багато технологічних процесів. Але я надіюся, ми з ними впораємося. Ми таке покоління, що труднощів ми не боїмося, тим більше результат кінцевий оправдує і ці затрати, і ці зусилля. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом.
Насамперед у миску просіємо потрібну кількість муки. Додаємо сюди масло і ретельно перетираємо масло із мукою у дрібну крихту. Додаю щіпочку солі та відміряний цукор. Всі сипучі інгредієнти гарно перемішаю і відміряною кількістю сметани замішу пісочне туге тісто. Тісто можете замішувати або в мисці, або на робочій поверхні стола до тих пір, поки воно не забере всі крихти і стане ось таким еластичним. Ось так на пергаментному папері відмічую площу форми, у якій будемо випікати корж. І на цю площу розтачаю тісто. Розподілюю його рівномірно по всій площі, так, щоб корж був одинакової товщини. Тісто разом з пергаментним папером викладаю у форму. Зверху густенько попроколюю виделкою. І в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів буду випікати корж п'ятнадцять-двадцять хвилин. І після двадцяти хвилин випікання нижній корж готовий. Нехай остигає.
І поки остигає щойно спечений корж, приступаємо до приготування макової маси. З чого ж її починати? Звичайно, з приготування маку. Якщо у вас не мелений мак, а цілий, його спочатку треба промити добре, потім залити молоком і проварити тридцять-сорок хвилин. Після цього проблендерувати блендером або ж розтерти в макітрі. У мене цей мак мелений. Там написано, що попередньо він уже пройшов весь процес ось цієї стерилізації, дезінфікації. Тому я звільняюся від декількох процесів. Процесу промивання і процесу перемелювання.
У каструлю висипаю потрібну кількість маку і заливаю його молоком. Варити його буду десь тридцять-сорок хвилин до того часу, поки не випариться все молоко і він стане сухим. Родзинки запарюю кип'ятком і нехай вони так собі стоять до повного остигання води. У чашу блендера відправляю почищені сухі горіхи. Горіхи у блендері подрібню, але не перестарайтеся. Подрібніть не на муку, а на дрібненькі шматочки.
І поки на ситі від зайвої рідини звільняється мак, А вода остигає у родзинках, приготуємо сирну масу. Добре, якби це був сир домашній, ну, у мене купований, але все одно сирник вийде чудовий.
У цю ж саму чашу відправляю кисломолочний сир і буду його перемелювати так до однорідного стану. Ви ж можете скористатися занурювальним блендером або перемолоти на м'ясорубці. Перемелений сир перекладаю із чаші блендера у миску. Додаю до нього маскарпоне, потрібну кількість жовтків та яєць. Яйця, жовтки і сир ретельно перемішуємо до однорідності, так, щоб не було ніяких грудочок у сирі. Після цього у миску із сиром натираємо цедру з апельсину, натираємо тільки оранжеву частину його, білу не чіпаємо, бо буде гірчити. Додаю сюди тридцятишестипроцентні вершки та згущене молоко. А ще відмірюю ложками цукрову пудру та картопляний крохмаль. Сирну масу ретельно і добре перемішую до однорідного стану. Ось такою рідкою вона повинна бути. До подрібнених горіхів додаю остиглий і відціджений мак. Ось тепер збираємо макову частину цього сирника, додаємо яйця. Додаю ваніль. Не маєте такої ванілі, додавайте ванільний цукор. А ще додаю апельсинову есенцію та розтоплений, але не гарячий мід. Згідно рецепту додаю цукор, але на наступний раз його додавати не буду. Як на мене, він тут лишній, це засолодко. Сюди потрібно додати ще сливове повидло. Ну, в мене його немає, я додаю варення сливове. Але для збалансування смаку воно повинно бути кисленьким. І на самий кінець додаю родзинки, попередньо зцідивши з них воду і висушивши паперовим рушничком. Спочатку буду вимішувати все силіконовою лопаткою, а потім і міксером, допоки із суміші всіх цих інгредієнтів не вийде однолита маса. Збирання нашого макового сирника починається із того, що макову начинку викладаємо на корж, який нещодавно спекли і який вже встиг остаточно остигнути. Спеціальної схеми розкладання маку не існує. Розкладайте мак по поверхні коржа хаотично. І після того, як уже половина макової начинки була викладена, заливаємо її сирковою масою. Далі викладаю другу половину маку і стараюся покласти його там, де попередньо його не було. Тобто у ямки попри сформовані горбики маку. І другий ярус маку заливаю сирною масою, тою, що залишилася у мисці, стараючись залити увесь мак. А щоб в формі все щільно уляглося, трохи потрясу нею. І нарешті наш маковий сирник готовий до випікання.
І при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів буду випікати наш цей маковий сирник п'ятдесят-шістдесят хвилин.
Година випікання у духовці пройшла, і в мене вийшов такий шикарнезний сирник. І ось так у формі залишаю його аж до повного остигання. І цей процес триватиме цілу ніч. А на ранок, коли повністю маковий сирник остиг, будемо витягувати його із форми. Звичайно, що знімемо із сирника пергаментний папір і знову обернемо у те положення, в якому він повинен бути. Тобто пісочним коржем вниз. У нас не сирника, якась мозаїка вийшла. І тепер цю мозаїку нам треба покрити шоколадом. Тому потрібну кількість шоколаду розтоплюю на паровій бані. Можливо, хтось із молоденьких господиньок не знає, що таке парова баня. Отож, невелику кількість води набираю у каструлю, кладу її на вогонь, зверху кладу миску із шоколадом. Рівень води у каструлі не повинен торкатися дна миски. Ось ця конструкція і є паровою банею. Шоколад постійно помішуємо і вважайте, щоб він не закипів. І навіть якщо десь за дві грудочки шоколаду ще не розтоплені, забирайте миску із каструлі, шоколад сам від себе розтопиться. Продовжуйте далі помішувати шоколад, і коли він уже повністю розтопиться, додаємо сюди соняшникової рафінованої олії. Шоколад із олією ретельно вимішуємо. І коли він трошечки остигне, не буде вже гарячим, наносимо його на поверхню сирника. І за допомогою ножа або якоїсь кулінарної лопатки вирівнюємо цей шоколад. І щоб довго не бавитись, гладенько розгладжуючи шоколад, зроблю йому ось такий рельєф. І мінімум через чотири години, як цей сирник вистоявся в холодильнику, його можна нарізати. Правда, у мене не той випадок. Через півгодини шоколад застиг на сирнику, і я його уже нарізала. Маковий сирник був дуже смачний. Але той, який залишався в холодильнику чотири години, був надто смачний. Тому треба запастися терпінням і дочекатися цих чотири години. Навіть ось цей закалець, який ледве помітний між коржем і сирником, за чотири години кудись зник. В чому проблема, досі не знаю. А сирник нарізався як масло. Готуйте, друзі, і ви. І нехай смакує вам і вашим рідним, бо це дуже смачно. Правда, не дешево. Проте десь колись можна дозволити собі таку розкіш. А цей маковий сирник дійсно є розкішшю. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.